Діти в студії «Винахідник» працюють з легом. Ось, наприклад, оцей робот, який вміє малювати.
В клубі американського футболу футболісти грають таким м'ячем.
В американському футболі від захисту від ударів одягають ось такі шоломи.
В студії магії творчості роблять картини з кольорової бавовни.
Я зробила в мистецькій кімнаті власноруч магнітик на холодильник з блискіток і серветок.
Ми зараз біля студії імбирного печива, яке розмальовують айсом. Цей айс приготовлений із білка, сахарної пудри і харчового барвника. Смакота.
Сьогодні я робила магнітик з
Щоб було видно твої губи гарні.
Сьогодні я робила магнітик за допомогою техніки декупаж.
Можна ваше ім'я?
Мене звати Марина Теліцина.
Чим ви тут займаєтесь?
Ми пластуни, це такі українські скаути, як в Америці, але в Україні трошки схоже. Ну, багато схожого.
Вам це подобається?
Так, ми.
Чому?
Тому що ми дуже любимо жити на природі, ми любимо жити в наметах, ми вчимося жити самостійно. Може, нас батьки можуть нами не керувати, ми самі можемо вчитися робити свої особисті вибори. От. А також ми займаємося багато чим цікавим і кожен по-своєму. От. Якщо хочеш, можеш займатися там їздою на конях. Хочеш, можеш займатися парапланеризмом. От. Якщо хочеш, там можеш якісь військові табори вибирати. Тобто все, що тобі подобається, все ти вибираєш і в тому напрямку собі займаєшся.
А як це бараноберизму?
Що?
Як це бараноберизм?
А парапланеризм це такі, як маленькі літачки. І, може, ти в мультиках бачив, коли такі, як маленькі літачки, люди за них тримаються і літають. <laughs> Я не знаю, як пояснити саме точно. Ну, можна з парашутами стрибати, це щось схоже. Трошки.
Зрозуміло, дякую.
Добрий день. Як вас звати?
Антоніна Володимирівна.
Яка ваша фамілія?
Карпенко.
Чим ви тут займаєтесь?
Ця робота називається «Хендмей». Це творчість, яку можна виготовити своїми руками, а потім використовувати вдома. Такі речі використовуються в домашньому вжитку. Такі речі можна виконувати не тільки дорослим, але й дітям. Дуже цікаво і дівчаткам, і хлопчикам.
Дякую. А з чого все це робиться?
Взагалі я використовую різний матеріал, але на даний момент ти зараз перед собою бачиш в основному роботи, які виконані із гофропаперу.
Дякую. А яку роботу люблять більше всього?
Ще раз не.
Яку роботу люблять тут більше всього?
Яку роботу? Ну, дітям взагалі подобається творчість. Щось цікаве, щось нове, яскраве.
Дякую.
Добрий день. Як вас звати?
Добрий день, мене звати Інна Валерівна.
А яка ваша фамілія?
Мачковська.
А який гурток у вас?
У нас гурток називається «Арт-студія Магія творчості».
А що ви робите?
От ми робимо дуже багато різних, різноманітна тематика в нас, але більше ми зупиняємось на вовняній акварелі. От зараз перед вами лежить вовняна акварель. Ми малюємо при допомозі вовни, ми малюємо гарні картини.
А які картини найгарніші?
Немає картин найгарніше, всі картини всі гарні. Всі-всі. Кожна дитина, яка чи дитина доросла робить картини, вони всі гарні по-своєму.
Дякую.
А ти скажи, щоб взяли картину, тобі показали отак на камеру, що це таке, що це робиться і хто може це робити.
А можете показати?
Так, от, на, Оля, показуй свою картину.
Ні, це просто. А розкажіть про неї.
Да? Давай, може, Оля, розкажемо. Ми знайшли гарний малюнок. Бачиш, ми знайшли гарний малюночок, і то, що Олі сподобався, і почали його втілювати. Для того, щоб зробити такий малюнок, треба дуже багато шерсті. Бачиш, скільки різноманітних відтінків. І почали потрошки викладати. От, якщо ми можемо десь щось помилитися, ми знову знімаємо пасма шерсті і прикладаємо новенькі. Тут не можна помилитися, тому що можна завжди щось виправити. Якщо десь неправильно поклали, ми знову зняли і знову поклали нову пасму кольорову. І потрошки по кроку один за одним у нас виходить така картина. Потім, коли нас все сподобається, ми притискаємо склом і виходить гарна картина. Називається вовняна акварель, тому що пишеться картина не при допомозі пензлів, а при допомозі вовни.
Дякую.
Оля.
Скільки вам років?
А якесь наступне запитання можна?
Чим ви займаєтесь?
Ми розмальовуємо імбирне печиво.
Чим вам подобається його розфарбовувати?
Ну, ми розфарбовуємо імбирне печиво айсингом, і це білок і цукрова пудра.
А з чого печиво ви робите?
Ну, печиво робиться, це медове імбирне печиво, воно робиться з меду, на основі меду, а всі інші інгредієнти – це наш сімейний секрет.
А що потрібно, щоб навчитися малювати?
Ну, потрібно бажання, в першу чергу, потрібна фантазія та, ну, найголовніше – це бажання та мрія.
А вам подобається ваша робота?
Звичайно, нам дуже подобається. А вам подобається наше печиво?
Так, подобається. Так. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам, до побачення.
Саша готовий? Давай.
Добрий день, мене звати Назар.
Мене звати Євген.
А яка ваша фамілія?
Хомин.
А чи подобається вам цим займатися?
Дуже подобається це, як на мене, справа всього мого життя.
А чому вам це подобається?
Тому що це один із небагатьох видів спорту, в якому поєднується як фізичний атлетизм людини, так і його розумові здібності. Це дуже розумний спорт, ну і він дуже сильний.
А де ви займаєтеся?
Ми зараз займаємось на стадіоні 35-ї школи. Це такий стадіон з синтетичним покриттям. Граємо зараз на вулиці, там щовівторка та щочетверга.
А скільки років ви вже займаєтеся?
Я займаюся зараз скажу точно, з 14 років. Відповідно, це вже 15 років я займаюся.
Ще розкажете про форму. Що це за форма, тут де плечі, що це таке там?
А що це за форма?
Що?
Що це за форма?
Ну, це спеціальна форма, яка захищає гравців від ударів, яка дозволяє їм не отримувати травм і тим самим ще не наносити травми іншим гравцям. Це у нас шоломи такі спеціальні, вони тут з таким захистом ідуть, бачите, вони накачуються повітрям для того, щоб воно амортизувало, щоб людині, коли вона, ну, не дай Бог, вдариться головою, чи об когось, чи об землю, щоб їй не було боляче. Це дуже міцний пластик, він міцніше навіть, ніж каркаси машин деяких. Це у нас такі спеціальні каркаси, які захищають груди гравця, плечі і разом з тим спину. Бачите, тут спеціальний пластик, тут є амортизуючі елементи, які дозволяють збивати гравців і при цьому всьому не боляче ні цьому гравцю, який збиває іншого, ні того, кого збивають. Це спеціальний захист для того, щоб не було травм. І це дуже гарно.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня. Ми представляємо хаб.
Доброго дня. Ми представляємо школу Hub School. Це освітня програма для дорослих і для дітей. А у нас є дуже багато цікавого для дорослих, як для дорослих, так і для дітей. У нас є різні напрямки. Це, наприклад, вивчення англійської, польської мови. Для дітей цікава робототехніка, також IT-освіта, малювання, зумба, бойовий гопак, різні напрямки, в залежності від віку і від можливостей дитини. А що, можливо, вас цікавить? Якщо вас щось цікавить більш детальніше, я можу розповісти. Наприклад, малювати. Якщо ви любите малювати, можете приходити до нас на пробне заняття. Перше пробне заняття йде безкоштовно. Дитина приходить, пробує. Якщо їй подобається, вона залишається у нас, записується на інші уроки. Вам малювання подобається? Не дуже? Мабуть, вам цікаво буде робототехніка. Також у нас є робототехніка. Ви з педагогом складаєте своїми руками роботів, і ще ви створюєте для них так звані програми. Ви програмуєте, як вони будуть працювати. Це дуже цікаво для хлопчиків. У нас багато дітей ходить, їм це дуже цікаво. Можете таке спробувати, якщо вас цікавить. Звичайно, звичайно, ви спочатку їх конструюєте, а потім уже безпосередньо задаєте програму, по якій він працює. Це все робите ви. З допомогою дорослого викладача, ось це робите ви. Дивіться, зараз ми знаходимося тут, у нас Бишка 6, у гімназії «Дельфін» на третьому поверсі. Ось. Ми будемо ще міняти місце локації, ми будемо знаходитись на Вишенці, але це буде пізніше трішки. Зараз ми знаходимося на Збишка 6. Будь ласка, приходьте до нас.